Вітаю друзів моїх, моїх фаворитів, підписників, всіх глядачів, вишивальну спільноту. Дуже рада з вами вами спілкуватися. От, і представляю нову роботу, ще одну роботу, ну, в стилі вишивки нейрографіки. Так, привіталася вже. І ви привітайтесь, напишіть, будь ласка, з яких, з яких ви міст, сел, з яких ви куточків. Цікаво дуже, мені здається, не тільки мені буде цікаво, а взагалі і моїм глядачам, звідки ми всі. Ось моя нова робота. Це знову вишивка нейрографіки. Продовжу в цьому стилі вишивати. Зараз я вам покажу, що тут, що тут відбувається в мене. У мене була така тканина, вона льняна. І на цій тканині вже було вишито отаке коло, як віночок, і отака квіточка. Ну, виходить, що це такі солярні сонячні знаки, що віночок, що квіточка. І завдання поєднати ці знаки солярні, да, ці елементи вишивальні, з моєю нейрографікою, з асиметрією повною. І тут мені цікаво здалося е, поєднати, гармонувати, злагодити е, саме з сонцем. То мені здалося дуже цікавим зробити роботу на сонячну тему саме, відзначати. А саме, мені схожа була моя робота нейрографічна, от я вам також покажу її зараз. Отак виокремлю, щоб вам було зрозуміло. От мій ескіз, да, така робота. Це мій ескіз, я виокремила. На цій роботі намалювала там, де в мене квітка і віночок. Так викреслила. Все остальне розробила саме під таке сонячне сяйво, будемо так казати. Ну, такий м- е, прабатько моєго сонячного сяйва, це такий, йдеться саме про високу сонячну активність. Полярне сяйво, що називають. У Лапландії взагалі кажуть лисячий вогонь. Це різні-різні кольори. Йдеться про аврору, так звану. Ну, полярне сяйво я маю на увазі.
Таке сонячне випромінювання, як, як кажуть в науці. І вона дуже-дуже гарний вид має. І от я почала його застосовувати на тканині. Зараз я відкриваю і ми порівнюємо. От я почала працювати з цим. Крім того, Аврора – це ще римська богиня ранкової зорі, яка приносить світло людям. Тому ця робота така яскрава, сонячна, ну, світла, мені здається, не дивлячись, що фон синій. Як його поєднати, як його гармонувати, якщо тут вже є елементи? Е, я вам зараз приближу трошки. Ці білі квіточки, які в мене вже є у віночку, я застосовую, ну, майже, да? Ну, в кожному кольорі точно. Не в кожному елементі, а ну, в кожному кольорі. Ну, е, щоб пов'язати всю цю роботу якимсь чином. От. Ну і е, саму форму, да, цієї квітки, е, сам віночок я також відображую. Видно вам, зараз ще приближу трохи. Я також відображую в елементах цієї вишивки. Отаку я роботу розпочала. Це просто такий кружочок-віночок. Роблю коло невеличке. І в ньому потім цю квіточку відшиваю. Тричі накручую. У мене є робота на каналі, там, де цвіт калини.
І це трохи звідти залишилось в мене така початок роботи. У мене просто не було засобів, як перенести краще. Тому що блакитний колір, виходить, фломастера, то, що від води розчиняється. Тому в мене не вийшло перенести. От, а зараз в мене вже є чорний. Ці цяточки, бачите? От, і я вже можу працювати з цим. І ось така, виходить, що квіточка, вона лейтмотив всієї моєї роботи, основний елемент. Ось так. Буду продовжувати насолоджуватися цією роботою. Я хочу зробити не тільки великі елементи, а тут буде зоряний розсип цих квіток. Буду продовжувати вам показувати. Підійшла до кінця робота моя. Барвисте полум'я Аврори, або кольорове полум'я Аврори. Ну, така робоча назва буде видно. Напишіть, як краще, або своє запропонуйте, буду дуже рада. Ось так в мене вийшло. Напишіть, чи змогла я поєднати центральну симетрію з цим хаосом <laughs> кольоровим. Дуже-дуже цікаво буде. Я вам дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, давайте спілкуватись. На все, на все вам добре.